Жив у математичному світі кубик по імені Один. Він радів, що ніхто йому не докучає, ніхто не відіймає іграшки, але з кожним днем йому ставало все сумніше та сумніше. Він відчував себе одиноким. Ех, нема з ким поспілкуватися, нема з ким погратися. І як тільки Один це зрозумів, королева математики подарувала йому чарівне дзеркало. Ой, що це? Так це ж я! Його відображення стало живим. З'явився ще один один. Один був дуже радий, що нарешті з'явилася компанія, щоб погратися, поспілкуватися, побігати. Так вони гралися, бігали, стрибали. І ось одного разу трапилося щось непередбачуване. Один і один зіштовхнулися. І так з'явилася двійка. 1 плюс 1 буде 2. Ура! Я 2! Я 2! Ось така я цифра 2. В мене кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така я гарна двійка. Напиши мене пальчиком у повітрі. Голова, шийка та хвостик. І ще раз. Голова, шийка та хвостик. Спробуй ще раз. Голова, шийка та хвостик. Дякую тобі, щойно ти намалював мій портрет.